А у мене нове вітроколесо це з FT-2000, яке ставатиме на півторашку. І давайте ж заміряємо, що вийде в зібраному вигляді до самого центру. І фактаж такий, що це у нас не 3,1, а 3.02. Отакий реальний діаметр в метрах буде з цього вітряка. Тобто тепер FT-2000 у нас в заводській конфігурації має діаметр 3.02, а не 3.2, як було колись. Ну, я би однозначно радив всім, хто думає собі його купляти, замовляти його з кастомним збільшеним діаметром. Ну, бо це має значення. Якби ці десяточки, ці всі речі, да, вони варті того, щоб за них якби <laughs> доплатити, навіть якщо за це просять. Ну, мені на менший діаметр абсолютно годиться, да? Тобто, якби, тому що там був заводський 2,8, тепер я з нього роблю 3,02, тобто я виграю. Але от така от особливість, це щоб всі знали, щоб всі розуміли, до чого ми прийшли і що маємо. І раз ми вже тут, давайте я вам скажу, як же їх збирати. Значить, коли збираєте отакого типу хаби, всі три лопаті розкладаєте на якусь підставочку собі акуратненько, наживили акуратно всі болти, по кілька витків зловили, і тоді поступово по чуть-чуть підкручуємо по одному, ну там по обороту по два, по кругу, по кругу, по кругу. Отак от буквально прямо йдете по цьому трикутнику, по кругу, доки до кінця. Ну і в кінці вже там, коли вже дожимаєте, то вже там по чверть оборота знову ж таки по кругу всі. Тільки так ви його зберете акуратно, правильно, нічого не пошкодите, не зірвете ніяку різьбу, воно має крутитись легко. Ну, тобто не має бути там явних якихось таких зусиль. Якщо не виходить, значить ви щось поставили неправильно, треба розібрати, поставити заново. Не ламайте, не викручуйте, бо це якби важливо. Ну, бо потім, блін, де ви будете ці хаби шукати? Ну, будете купляти новий, або перенарізати різьбу, а це ж якби вже не прикольно, це вже неточності і так далі. Тому от таке.